Друзі, доброго вечора! Усіх вітаю! Я Анастасія Друсінова, журналістка медіаплатформи «Вгору». Сьогодні будемо говорити, як завжди, про новини нашої рідної Херсонщини. До прямого ефіру приєднається начальниця Голопристанської міської військової адміністрації Скадовського району Херсонської області Світлана Лінник. З нею поговоримо про ситуацію в Голопристанській громаді. Тож, будь ласка, ставте свої питання в коментарях вже зараз, а я переходжу до огляду новин. Минулої доби російські військові вісімдесят разів обстріляли Херсонщину із важкої артилерії, градів, танків, безпілотників та авіації. Про це повідомила обласна влада. В області одна людина загинула, чотири дістали поранення, їх стан не уточнюється. Є влучання в житлові квартали. З деокупованої території евакуювали вісімдесят вісім осіб. У Бериславському районі під вогнем опинилися Бериславська, Нововоронцовська, Новоолександрівська, Милівська та Тягинська територіальні громади. Херсонську громаду війська Р Ф атакували вісім разів. Обстріляли Антонівку, Наддніпрянське, Корабельний район і центр Херсона, а також дачні ділянки. Влучили в гімназію номер двадцять. За словами начальника Херсонської міської адміністрації, вона майже повністю знищена. Вночі дванадцятого травня російська авіація обстріляла Кізомис. Про це повідомила Херсонська обласна воєнна адміністрація та показала наслідки ударів. На село в Білозерській громаді скинули дві авіабомби. Зруйновані два житлових будинки, вісім осель та адміністративна будівля. Вони всі пошкоджені. На щастя, постраждалих немає. Під Бахмутом загинув військовий із Нової Каховки Вадим Гулько. Він вивозив поранених та потрапив під ворожий обстріл. Про це повідомила Ірена Лепень, депутатка Новокаховської міської ради. Служив у п'ятдесят сьомій бригаді. Красивий, розумний, справжній воїн, борець. Він підписав контракт у дві тисячі вісімнадцятому, а добровольцем пішов ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Вадим мав загострене почуття справедливості й точно знав, із ким воює та за що, написала Ірена. Прокурори Херсонської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно Антона Козіка. Чоловік керував відділенням банку, допомагав окупантам впроваджувати рублеву зону на тимчасово окупованій території Херсонщини, набирав персонал. Про це йдеться на сторінці відомства в Телеграм. Козік нині перебуває під вартою та очікує на вирок суду. Слідство встановило, що під час тимчасової окупації Херсона він пішов на співпрацю з ворогом. У червні дві тисячі двадцять другого року обійняв посаду заступника директора філії підконтрольного Р Ф Міжнародного расчетного банка.
Через цю фінустанову обслуговувало незаконно створені на окупованій території підприємства, установи та організації, зокрема ті, які входять у структуру окупаційної адміністрації. Херсонська обласна прокуратура заочно повідомила про підозру в колабораціонізмі полтавцю Сергію Чередніченку. Про це йдеться на сторінці відомства в Телеграм. Чередніченко в червні дві тисячі двадцять другого року обійняв посаду окупаційного голови фонду майна Херсонської області. Він забезпечує функціонування незаконно створеного органу при окупаційній владі, наймає працівників на роботу, затверджує положення про структурні підрозділи так званого фонду, видає накази та розпорядження. А сьогодні, дванадцятого травня, у Миколаєві попрощалися з піротехніками Ігорем Соловйовим, Олександром Ходаковським, Андрієм Орловим, Володимиром Погорєлим, Миколою Шолохом, Романом Калеником. Вони потрапили під російський обстріл шостого травня, коли проводили роботи з розмінування території Херсонщини. Про це повідомили кореспонденти Суспільного з церемонії прощання. Прощатися з надзвичайниками зібралося майже п'ятсот людей, рідні, друзі та колеги. шостого травня команда піротехніків потрапила під обстріл. Шестеро загинули, ще двоє людей, серед них жінка-фельдшер, отримали поранення. Росіяни цілеспрямовано скинули вибухівку на працівників Де Ес Ен Ес. Херсонська обласна прокуратура повідомила, що розпочала кримінальне провадження. Сьогодні російські військові обстріляли Херсонщину. В Херсоні влучили в багатоповерхівку в Каховському районі, в приватний будинок. Херсонська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування. В Херсоні російська артилерія вдарила, вдарила по багатоповерхівці в Корабельному районі. Про це повідомила обласна влада. На нижніх поверхах будинку проживає три родини. Вони не постраждали. Також обстріляли Дар'ївську громаду, поранену жінку. Її стан не уточнюється. У Каховському районі ворожий снаряд влучив у приватний будинок. Загинуло двоє жінок. Ще одну місцеву мешканку з травмами ушпиталили. Колаборант Володимир Сальдо намагається монополізувати розкрадання зерна на тимчасово окупованих територіях півдня України. Він залучив російських силовиків для контролю вивезення зерна з регіону. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Нещодавно відбулася нарада керівництва окупаційної адміністрації та силовиків. Одне з питань, яке обговорювалося, це розкрадання зерна на тимчасово окупованих територіях. Наразі зерно вивозять різні групи впливу на тимчасово окупованих територіях. Проте Сальдо, який зареєстрував зернову компанію, хоче контролювати всі потоки вивезення українського зерна.
Відтак, за його вказівкою, поліція, відряджена з території країни-агресора на тимчасово окуповані території, проводитиме контроль вивезення зерна з регіону, йдеться в повідомленні. За інформацією центру, на окупованих територіях Херсонщини та Запоріжжя діє однакова схема розкрадання зерна. З нею усі фермери регіону мають здавати зерно за безцінь до окупаційних держпідприємств. Так звані державний зерновий оператор на Запоріжжі і зерно Херсонщини, відповідно, в Херсонській області. Їх безпосередньо контролюють люди Сальдо. Якщо власник елеватора залишив регіон, то його зерно конфісковують, тобто грабують елеватор. Проте є певні групи впливу на тимчасово окупованих територіях, які намагаються постійно обійти схему для власного збагачення. Тому Сальдо активізує контроль над вивезенням зерна. Українські військові з Херсона стали призерами чемпіонату Європи з кіокушин карате у розділі куміте та ката. Микита Пешенко завоював срібну нагороду, а Дмитро Білобров став бронзовим призером. Про це повідомив Генштаб Зе Ес У. Шостий чемпіонат Європи з кіокушин карате серед дітей, юнаків, юніорів та дорослих у розділі куміте та ката відбувся в іспанському місті Сабадель. У ньому взяли участь чотириста дев'яносто спортсменів із двадцяти двох країн. Серед учасників турніру були військовослужбовці Зе Ес У. Попри те, що вони перебувають на найгарячіших ділянках фронту і не мають можливості тренуватися і готуватися до турнірів такого рівня, вони гідно виступили на цьому чемпіонаті, зазначили в Генштабі. Після чемпіонату Європи військовослужбовці повернулися в розташування своїх частин, де продовжать захищати Україну. Російські військові продовжують обстрілювати населені пункти Херсонщини. Сьогодні, дванадцятого травня, під вогнем опинились Осокорівка, Нововоронцовської громади та Одрадокам'янка Тягинської громади. Про це повідомив голова Бериславської ер де а Володимир Літвінов. В Осокорівці частково пошкоджена будівля об'єкта критичної інфраструктури. Постраждалих немає. В Одрадокам'янці ворог скинув осколкові боєприпаси з дрона, поранено місцевого жителя. Його стан не уточнюється. У Херсоні влучили в багатоповерхівку у Каховському районі, у приватний будинок. Є постраждалі та загиблі. Тож такими були головні новини Херсонщини останньої доби. І до нас приєднується начальниця Голопристанської міської військової адміністрації Скадовського району Херсонської області Світлана Лінник.
Пані Світлано, вітаю.
Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, чи багато людей залишилось у Голопристанській громаді, чи виїжджають люди з окупованої території, чи є в них ще така змога?
Ну, якщо порівняти на початок окупації, то кількість населення становила у нас тридцять чотири і чотири тисячі населення. Зараз вже по нашим підрахункам, то десь біля десяти з половиною тисяч населення. Чи виїздять? Так, виїздять. Виїздять і повертаються люди. Не так інтенсивно, як це було рік тому, але їдуть, бо люди вже або не витримують, або з інших об'єктивних причин для отримання, можливо, медичної допомоги, то мусять їхати туди, де вона надається більш профільно.
Яка зараз продовольча ситуація в Голопристанській громаді? Чи працюють ринки, магазини, аптеки та чи можна розрахуватися ще гривнями?
Магазини працюють невелика кількість, невелика. В порівнянні з тим, як воно було, то сьогодні декілька магазинів на всю громаду вони працюють. Ну так, і в Новій Збур'ївці, в старостаті, і в Старій Збур'ївці, в Гладківському старостаті, Копанському, тобто по одному, по два деяких магазинчики працюють. Товари в основному завезені, звісно, із тимчасово окупованої території, це з Криму. Якість товарів низька, ціни надмірно високі. Ринок у нас не працює, у нас організований стихійний ринок, люди мають можливість сьогодні лише такий спосіб торгувати своєю продукцією вирощеною, ну і, звісно, обмін продукцією здійснювати. Гривня в нас не ходить, рубльова зона введена. Якщо і розраховуються гривні, то на свій власний ризик, ну, скажімо так, підпільно. Ті люди, у яких є така можливість інтернет і, відповідно, якщо підключений банкінг, тобто в безготівковій формі.
Чи звертаються жителі громади до вас за допомогою? Чи звертаються жителі, які виїхали? Якщо так, то з якими саме питаннями та як ви можете допомогти? У якому населеному пункті зараз взагалі найважча ситуація?
Так, люди звертаються, ну, в основному це питання соціального напрямку, хтось отримати допомогу в соцвиплатах, хтось оформити документи. Тобто це в основному це питання якраз соціального напрямку. Ми намагаємося в межах тих реалій, які, в яких ми сьогодні перебуваємо, вирішити ці питання і сприяти людям у, якраз таки в тому, щоб вони повноцінно мали можливість оформити або ту чи іншу допомогу, або поновити ті чи інші документи.
Виокремити якийсь населений пункт, який найважчий сьогодні серед громади, ну, напевно, немає. Всі населені пункти сьогодні перебувають під страшенним тиском, живуть в страхітті і в жаху. Тому говорить про те, що сьогодні із якийсь населений пункт почувається себе більш-менш комфортно і спокійніше, ні, я не можу таке сказати. Вся громада перебуває в такій ситуації одинаково.
Е, Які об'єкти у громаді найбільше постраждали від обстрілів?
Ну, це об'єкти, якщо мова йде про території, на яких вони розташовані, то це, звісно, прибережні захисні і прибережні зони. Це і Кардашинська територіальна громада, село Кардашинка, це і дачні ділянки, які там знаходяться поруч, це місто Гола Пристань, яке понад річкою Стара Збур'ївка, Нова Збур'ївка підпадають, підпадали під обстріл. Звісно, там величезна руйнація йде і адміністративних будівель, це що стосується міста. Ну, основне, те, яке пошкоджене і найбільше пошкоджене в місті, це наша візитівка, це набережна нашого міста і центральна частина, і е, житлові будинки. Ну, якщо говорити про адміністративні е, об'єкти комунальної та державної форми власності, то по нашим підрахункам біля дванадцяти. Це що стосується і в місті, і стосується в е, населених пунктах нашої громади. Це, е, якщо мова йде про житлові будинки, то по нашим даним більше трьохсот житлових будинок, ті, які мали можливість населення внести через її дію про пошкодження. Паралельно ті, які не мали ще можливість, паралельно і в нас йде підрахунок, але це далеко ще не не все те, чого нас чекає після деокупації. Тобто там дуже величезні пошкодження, і в Старій Збур'ївці буквально за останню добу до дванадцяти пошкоджених будинків додалося і ще два. Тобто ми системно моніторимо, моніторимо цю ситуацію і знаємо про те, що там відбувається. Так що ситуація критична.
Вчора обласна влада надала інформацію, що росіяни грабують лікарню у Голій Пристані. Чи вам щось про це відомо?
Так, керівник закладу доповідав про цю ситуацію. Так, дійсно, представники держави-агресора, вони поступово грабували, це не так інтенсивно відбувалося грабіж наших медичних закладів. Постраждала в першу чергу була і первинна медико-санітарна наша ланка. Там в адміністративному корпусі вивезено абсолютно все без виключення, і гемодіаліз новий, який був придбаний за кошти держави і обласного бюджету. Тобто там уже Приміщення абсолютно пусте і без нічого. Якщо говорити про районну лікарню, то вторинна ланка, то там поступово відбувалося це грабування, в основному вивозилося як вночі окупанти, а останній тиждень, останні дні це інтенсивно відбувається, виносять абсолютно все, що треба, що не треба, і меблі, і обладнання медичне, і препарати ті, які там лишалися, і ліжки, і стільці, і навіть розетки із стін видирають. Також там було обладнано в нас під кисневу станцію значить, доступ до всіх палат інтенсивної терапії, також, тобто медичні ті всі трубки, які давали доступ, кисневий доступ, їх також вже немає там. Тобто грабіж, він продовжується. Я не знаю, що там нас чекає, але, звісно, що чекає сьогодні критична ситуація в галузі медичному. От, ну, разом з тим сьогодні ми налаштовані туди повернутися і все ж таки налагодити і відбудовувати.
Чи відомо щось е, про виїзд осіб, які підтримують державу-агресора із громади?
Те, що, <laughs> ви знаєте, вони виїжджали декілька разів. Перший раз виїжджали такі особи е, після е, того, як відбулася деокупація правого берега і міста Херсон. От, потім вони поверталися, е, забирали свої речі, ті, які придбавали тут, е, живучи в Україні, на цій землі, вивозили туди на своє інше місце, там, де вони облаштовують його. Деякі поверталися уже люди, які підтримали, напевно, не знайшли для себе якісь умови кращі, аніж тут, в своєму, в своєму місті і своїй будівлі. А деяких повертали, щоб вони відпрацьовували ті рублі, які вони отримували. Ну, от така ситуація. Сьогодні, якщо говорити про е, представників окупаційної влади, то вони е, не перебувають постійно у старостинських округах, у своїх селах, вони періодично заїздять і виїздять. Тобто вони е, живуть також в страху, от, величезному страху, і не розуміють, напевно, що їх чекає в майбутньому. Ну, ми то всі розуміємо, що їх чекає, а вони, напевно, не розуміють. Але разом з тим сьогодні та влада, окупаційна влада, яка зобов'язала їх е, очолити той чи інший орган, е, вимагає від них інсинуації е, кращого життя. Ну, на показ, на картинку.
Тобто, фактично, як я розумію, вони не займаються ніяким жодним там, я не знаю, облаштуванням громади. Тобто, навіть на елементарному рівні зараз, як я розумію, голопристанці не можуть і до лікарні звернутися.
Я вам скажу, що сьогодні, якщо порівнювати з дев'яностими роками, то, напевно, наша громада і лівий берег повернувся якраз в ті дев'яності роки, лихі дев'яності, коли сьогодні вони мають можливість люди отримати якісні або нормальні елементарні послуги, до яких ми звикли, до тих речей, до яких вже звикли жити останнім часом. Що говорити про медич, про медичну галузь, то це взагалі у нас катастрофічна галузь, оскільки лікарня у нас працює лише неврологічне відділення, це е, люди, які не мають можливості будь-де отримати або поїхати навіть той Скадовськ в ту лікарню, а перебувають тут в цьому відділенні, отримують медичну допомогу. Це приймальне відділення. Якщо говорити про хірургічну, травматологію, там інші такі спеціалізації, то люди не мають можливості сьогодні тут її отримати. Первинна ланка, вона працює, і ще лікарі надають допомогу тричі на тиждень, понеділок, середа, п'ятниця, там чергування. Деякі там профільні лікарі, але це все недостатньо. Лікарі це тільки обстежують, а саме лікування люди не мають, не мають можливості отримати. Ліки придбати вони можуть, ліки з завищені ціни, якість дуже низька, аптеки, там декілька аптек в місті працює, ну, знову ж таки, завезені ліки із тимчасово окупованої території. Якщо ліки вони придбають люди, то медичну допомогу професійну вони отримати не зможуть, оскільки лікарів тут немає. Чи і лікарі із нашої лікарні також ті, які вже не витримували, не мали можливості або складалась для них небезпечна ситуація, також покинули територію і виїхали. Перебувають зараз в безпечній ситуації.
Пані Світлано, дякую, що приєдналися до нашого ефіру і на все добре.
І вам дякую. До побачення.
Тож, друзі, говорили про ситуацію у Голопристанській громаді, яка зараз перебуває в тимчасовій окупації, говорили із начальницею Голопристанської міської військової адміністрації Скадовського району Херсонської області Світланою Лінник. Хто до нас нещодавно приєднався, можете подивитися згодом після трансляції, про що говорили. Ну, ситуація критична у громаді. Тож чекаємо на звільнення, на деокупацію. Є питання в чаті, також ви можете ставити зараз питання. По ходу розмови зі Світланою питань не було багато щодо Голої Пристанщини, але от є питання, що там з дачами. Ну, на, у нас є ефіри, ви можете подивитися на каналі, ми говорили е, із військовими з приводу островів. Ну що, там е, е, сидять росіяни, але вони там, в принципі, вже не сидять, вони там ходять туди-сюди, і, в принципі, як і по лівобережжю, вони приходять, там відпрацьовують, йдуть, вони боять, бояться зараз е, залишатися поруч з Херсоном на одному місці надовго, і вони там переміщуються.
Як я зрозуміла з того, що нам розповідали в попередніх ефірах наші військові експерти. Тож, з дачами що? Ну, якщо раніше там якось з повідомлень було зрозуміло, з повідомлень військових, що росіяни там сиділи, і самі я от знаю там декількох знайомих, які на дачах перебували і казали, да, що там росіяни сиділи, то зараз вони там вже так спокійно не сидять. Зараз вони на дачах там тільки приїжджають, щоб там виконувати свої якісь загарбницькі завдання, які їм дають, дає їх вище керівництво, і, в принципі, їдуть. Ну, і також були повідомлення, ну, і це очевидно, що там територія мінується. Ось такі повідомлення проходили чатами дачників, вони між собою там спілкувалися і казали, що є, є така інформація, що територія там на дачах мінується, але тут питання ще до вас, які саме дачі ви маєте на увазі? Біля Голої пристані там є одні ем, дачі, які на островах знаходяться, є дачі, це якщо зі сторони Дніпра. Є також там е, в інших селах, так, теж дачі. За ті дачі не можу сказати нічого, але сам факт, що по лівому берегу зараз військові переміщаються російські туди-сюди, на одному місці не сидять, як, власне, і колаборанти. Вони теж на місці не сидять, і як от щойно сказала пані Світлана, що вони заїжджають, там роблять вигляд, що вони підтримують якусь життєдіяльність, по факту нічого вони не підтримують, людям навіть до лікарів нема куди звернутися. Тож ситуація е, критична для людей, що залишилися, але для колаборантів також, для колаборантів, для військових також. Вони там зараз не у спокої і не відчувають себе е, якби супер добре. Друзі, я хочу нагадати, що з Херсонської області, з, Херс... з міста Херсона є можливість евакуюватися безкоштовно. Зараз, як бачимо з повідомлень, що обстріли не вщухають, як і в області, так і в Херсоні. Обстріляли дуже жахливо двадцяту гімназію, майже вщент зруйнована. Я бачила ці фотографії, вони зараз вже в мережі є, і е, вона вщент зруйнована. Я не знаю, чи там хтось перебував, з повідомлень про постраждалих там не сказано. Але сам факт, що це могла би бути будь-яка інша будівля, тож важливо зараз убезпечити себе і евакуюватися. Номери телефонів ви бачите на екрані. Також є номер, на який ви можете писати або дзвонити через Viber, Telegram, Signal, WhatsApp. Тож занотовуйте собі і, о, і за першої змоги, якщо у вас є така можливість, то убезпечте, будь ласка, себе.
Ще є питання. В'їзд в Херсон для цивільних не обмежений, хотів відвідати родичів. Ну, дивіться, у нас в Херсоні був тимчасово там обмежений в'їзд, да, і там була затяжна комендантська година, в принципі, вона вже закінчилася, і більше офіційно не повідомля... не повідомлялося про якісь обмеження на в'їзд. Якщо хтось знає більше деталей, якщо це не так, повідомте нам в чаті, будь ласка, в коментарях. Але офіційно не повідомлялося про це. Були обмеження, коли була комендантська година, вона вже завершилася, тож я думаю, що ви можете їхати відвідати родичів, але знову ж таки, можливо, краще, щоб родичі відвідали вас, тому що зараз Херсон і населені пункти поблизу Херсона і Херсонської області під щільним обстрілом. Так, і, да, і, до речі, ще були повідомлення, що зараз, ну, це е, через те, що е, зараз день довший, ніч коротша, є повідомлення, що збираються і скорочувати комендантську годину. Але ми слідкуємо за цим і обов'язково вам повідомимо, коли е, ці зміни запровадять, якщо їх запровадять. Також, друзі, дізнаватися усі актуальні новини, перевірені, правдиві, ви можете на наших майданчиках у соцмережах. Зараз ви побачите на екрані, де нас шукати у соцмережах. Хочу зазначити, друзі, що на відміну від усіляких різних телеграм-каналів, де, здавалось би, да, дуже швидко з'являється якась інформація, проте дуже часто вона виявляється фейковою. Мої колеги чимало таких фейків, до речі, вони штовхаються ще й росіянами, як і ПСО. І от росіянські фейки мої колеги спростовували. Ви можете заходити, підписуватися на наші майданчики, читати спростовані фейки і також читати актуальні, правдиві, перевірені новини, тому що команда медіаплатформи «Вгору» ці новини дуже ретельно перевіряє. Усі матеріали, усі новини ретельно перевіряє. Тож підписуйтесь на наш, щоб знати точну інформацію. У Телеграмі ми «Вгору Ньюс», у Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Інстаграмі ми «Вгору». Також ви можете запропонувати нам свою новину. Пишіть нам у Директ Фейсбуку або Інстаграму, ну або у чат-бот Телеграму, який закріплений вгорі нашого каналу. Ну і, звісно, підписуйтесь на наші майданчики у Ютубі. Це «Говори, слухай Херсон» та «Вгору Херсон». Разом з колегами ми докладно розповідаємо, що відбувається у місті та області, розповідаємо історії мешканців, історії волонтерів. Тож підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб вчасно приходити на наші прямі ефіри, мати змогу ставити питання у коментарях нашим спікерам. І, до речі, ви можете також рекомендувати теми, які б ви хотіли дізнатися більше інформації. Ми будемо запрошувати тих спікерів, які фахово вам будуть розповідати про ту чи іншу проблему. Тож пишіть у коментарях, пишіть у чат-бот для зворотнього зв'язку з нами. Ми завжди <clears throat> приймаємо ваші повідомлення і дослухаємося до ваших побажань. Друзі, я всім дякую, що ви приєдналися до нашого ефіру. Дякую всім за питання. Також дякую усім за поширення цього ефіру в різні групи, також на своїх сторінках у соцмережах. Разом ми робимо дуже важливу роботу з інформування. Пробиваємо цю всю пропаганду росіянську, говоримо правду, говоримо те, що зараз насправді відбувається у Херсоні та області. Тож дякую всім за ваші поширення, вподобайки. Я бажаю вам гарних вихідних, я бажаю вам тихого, мирного вечора. На все добре, до наступного тижня. Зустрінемося у понеділок о двадцятій годині.